Привіт, хотів показати вам електростанцію, яку зараз ми її перебрали. Вона була в котельні. В котельні було достатньо великий мінус, тому що сажа попала всередину інвертора, і інвертор накрився. Зараз ми переставили систему, зараз вам покажу, як вона в загальності знаходиться. Ми зараз її поставили вже в літній кухні. Поставили, бо тут тепло, щоб було. А акумулятор, зараз вам покажу, який в даний момент акумулятор цей желізофосфатний п'ятнадцять з половиною кіловат, майже шістнадцять, інвертор Анер шість і два відпрацьовує взагалі шикарно, група безпеки, зараз я вам все покажу. Це цифра С, це не просто так, для це є обозначення затримки виключення автомата. Так, і ми дали зразу і вхід. Е, ще один, наприклад, це в нас приходить вже, вже йде, наприклад, це вхід. Ні, це вихід на хату для інвертора, стоїть безпека, а це в нас стоїть вхід. Зразу зі стовба приходить, наприклад, у нас до лінії приходить сюди, і ми можемо повністю виключити напругу, в разі чогось, коли нам в щитку щось треба робити. Це я вже говорю вам на інвертор і будова підключення такі. У нас приходить е, двісті двадцять сюди, потім приходить сюди, і ми звідси йдемо одним дротом, е, фазу йдемо вже, ну, наприклад, взяли одного нуля, нуля, або звідси, або звідси ми взяли одного нуля, який іменно йде прямо до інвертора на вхід. Як ви бачите, ось сюди на вхід. Е, потім друге, у нас є хата, наприклад, це є вже вихід. Наприклад, звідси у нас приходить сюди і далі вже йде нам, е, вертається по тих кабелях, йде вже на споживач. Для того, щоб безпека. Це ще я доповнительно поставив кухня, що в разі чогось вибивало. Це вже є сонячні панелі. Бо, наприклад, як в нас є сонячні панелі, коли нам потрібно розімкнути сонячні панелі, нам потрібно перше виключити автомат, а потім вже відключати запобіжники. Бо як ми різко виключимо запобіжники, у нас буде дуга. Автомат для того служить, щоб він згасити дугу. Він не просто так, бо деякі люди кажуть, а що ми візьмемо простий автомат на двісті двадцять вольт. Ні, як ви так зробите, у вас буде пожар і у вас буде горіти. Автомат є спеціальний на тисячу вольт, в ньому всередині стоять магніти для того, щоб погасити дугу. Він не просто так придумали його, для того, щоб в нас не було всякого ситуації. Бо я вже пробував брати автомат пості-, змінного струму, пробував експеримент колись давним-давно, то автомат в мене, я розімкнув, автомат в мене всередині горіла, типа дуга, і він повністю сплавився та й згорів. Так і для того і придумали автомат постійного струму.
Запобіжники, запобіжники ніколи не, не можна розмикати, розмикається тоді, коли ви зняли навантаження повністю. Наприклад, у вас повністю відключене навантаження, тоді ви можете відкривати. Запобіжник в мене стоїть іменно, коли, наприклад, давайте наведемо приклад. У мене приходить зі сонячних панелів, спускається, піднімається до запобіжників, зі запобіжників йде до автомата, з автомата вже йде прямо до інвертора. Автомат стоїть вже ближче до інвертора, тому що коли в нас буде коротке замикання, у нас стоїть іменно е, запобіжники тут стоять ближче до сонця. І якраз у нас виходить от автомат, а тут виходить сонячні панелі, і вони йдуть сюди. Запобіжники згорять, бо коли ми поміняємо місцями, і в нас буде те, що запобіжники стояти вже з того боку, а автомат буде стояти з того боку, то в нас автомат не виб'є, а запобіжники можуть вибити, коротше, і наробити біди. Так що краще зробити так, що запобіжники, а потім вже ставиться автомат. Для того, щоб можна було розімкнути і всякі там робити свої справи. Я вам показую все, група безпеки. Так, у нас, як ми зробили? Поставили автомат трьохпозиційний. У нас виходить вихід з автомата, наприклад, ми вийшли і з тим автоматом вернулися іменно отой автомат. Після того автомат вже йде на хату. Потім у нас прихід, там є у нас, наприклад, два входи. Прихід один йде від мережі, і зразу з тої мережі в нас йде до цього автомата. Цей автомат відповідає для того, щоб ми могли обесточити, наприклад, інвертор. Давайте наведемо ситуацію. Інвертор, щось сталося з ним, якась критична ситуація. І щоб нічого не відключати, ми просто беремо одним автоматом, і в нас на інверторі пропадає взагалі напруга. Це дуже зручно, і я переважно стараюся всім клієнтам це монтувати. І ми включаємо собі все. Ми зняли собі дроти і можемо собі все робити, дроти не будь не під напругою. Дуже достатньо, дуже зручно. І от поставили сонечко, це мережа, а це нейтральний виключений. Це автомат, який я вам вже казав, що він такий йде сюди, підключається для того, щоб можна було виключити. Наприклад, давайте наведемо ситуацію. Це не є автомат, це є просто перемикач. Цей автомат, в разі чогось, коли стається коротке замикання, ще щось там автомат нас вибиває. Автомат, наприклад, у нас інвертор шість кіловатний, автомат, я вам скажу, ми поставили це двадцять. Його достатньо для того, бо деякі люди не розуміють одного, що коли автомат є це двадцять, у нас є м, затримка. Наприклад, ми беремо, множимо напругу на ту і виходить у нас там в районі чотирьох кіловат до п'яти. Але ми ще розуміємо, що автомат це двадцять може витримати набагато, набагато більше навантаження, бо ще є плюс е, от, оце обозначення, це, це обозначення для того ж затримки. Я хотів вам сказати те, що коли ви встановляєте інвертора, багато хто не розуміє, але бачу, допускається все одно помилки. Е, вам потрібно, щоб ви розуміли, щоб за вас воздух має сюди приходити, у вас має бути зазор для того, щоб захвачування воздуху, бо деякі люди Дуже розумні, ставлять впритик, інвертор не має захват воздуху і він може дуже сильно вам гудіти. А ще один, в мене знайомий має такого самого інвертора, він йому трошки реально заважав, гудів. Він знайшов метод, знайшов кулери, перерізав, поставив другі кулери, і в нього він набагато тихіше е, гудить. Бо в нього в квартирі, він його роздержав, але він його зробив так, що він набагато тихіше гудить. Ще одне таке дурне запитання, яке задавали дуже люди. От ви пишуть, типу, що він може працювати без акумулятора. Люди деякі кажуть, що інвертор не може працювати без акумулятора, що він згорить. Даний інвертор може працювати без акумулятора, от підключив сонячні панелі в мережу, і він собі працює як підміст. Сонце є, якась економія є, сонця нема, нема. Бо деякі люди кажуть, ні, там не можна, якийсь майстер сказав, що типу, сонячні панелі не можна, ну, типу, без акумулятора не можна ним користуватися. Можна. Такі інвертори, які є зроблені під е, ту задачу, які можуть працювати без акумулятора, вони будуть спокійно працювати. Вони ніколи не згорять і все буде у вас шикарно. Так я вам показую зразу акумулятор, як виглядає. Акумулятор поставили так. Так, зробив корпус, старалися корпус зробити як могли. Красота я не дуже, бо багато всі розуміють, що я не дуже рвуся за красотою, я рвуся більшості за надійністю. БМС-ка Джинкон сто п'ятдесят стоїть, вона спасає, запобіжник стоїть сто п'ятдесят. І ще один мене підписник питався, а які ставляться запобіжники. Давайте так, наприклад, як у вас БМС-ка сто п'ятдесят, то у вас запобіжник має бути сто п'ятдесят і менше, бо коли у вас запобіжник буде стояти більший, е, образно, наприклад, там двісті ампер, а, зап-, а БМС-ка сто п'ятдесят, БМС-ка згорить, а запобіжник оставиться цілий. Краще, щоб такого не було, ми можемо навіть ставити сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять ампер запобіжника, для того, щоб він спокійно відпрацював. Він має перше відпрацювати, він має, має майже впритик мати своє значення. Наприклад, як він там витримує шість кіловат, і весь там шість-сім кіловат, він має вибити іменно при тому піку, а не ставити. Е, наприклад, у мене БМС-ка двісті стоїть, я собі запобіжник сто п'ятдесят, в районі сім кіловат спокійно він витримується навантаження. Можна було б ставити двісті, але я поставив сто п'ятдесят, щоб мені спокійніше спало. Е, багато хто зада-, задасть собі питання, а що тут це іменно хотіло за клеми? Це клеми для індикації, для того, щоб можна було бачити в хаті, яка є напруга е, на даному акумуляторі в процентах. Я вам зараз це все продемонструю і все покажу, як воно все виглядає. На даний момент, як виглядає індикація, стоїть в хаті і спокійно можна бачити, е, процент заряду акумулятора і не ходити до інвертора. Е, кнопочку теж я надрукувала на три де принтері, кого зацікавить, бо я такі кнопочки друкую, бачите, ми навіть при ними прижали, е, бо є в наявності три де принтер і можна щось ним друкувати. Отака система зараз виглядає, багато будуть зараз хейтили, але, е, Не, як то кажуть, задача не заключається в тому, що вони там красота, не красота, а в надійності. Там ми зробили так, що можна крокодилочки зняти собі, акумулятор зняти і кудись перенести. Зробили на даний момент так. Воно все працює, проблем з тим ніяких нема. Для індикації хватає дріт. Для індикації ми взяли маленький там нуль сімдесят п'ять квадратів, можна було взяти на нуль п'ять, навіть взяти від ту пару, спокійно вона би справлялася з тою задачею, бо там для індикації дуже маленький ток і хватає для того, щоб воно працювало. Так що на даний момент електростанція виглядає отак, як ви бачите, і вона вся прекрасно працює. Друзі, я вам покажу сонячні панелі, як зробили. Зробили на шифрі, зробили в два ряда. То є чотириста восьмі панелі по напрузі якраз в районі там до чотириста з копійками, чотириста тридцять вольт, чотириста сорок, як я се не помиляю. Не переходив межу чотириста шістдесят вольт, бо коли ми перейдемо межу більше чотириста шістдесят вольт, і в нас ще є на панелях пише процент співвідношення нуль цілих п'ять десятих процента, і коли люди підключають, вони не розуміють, що напруга може коливатися набагато більше, бо коли холодна пора року і сонечко прекрасно засвітить, у нас може статися те, що панелі віддадуть більшу напругу, а навантаження ніякого немає, інвертор, коротше каже, до побачення. Так що майте на увазі це, враховуйте, як у вас пише максимальний холостий хід, ви берете це, множите на кількість ваших панелей, розумієте, що у вас не має перевищувати більше чотириста шістдесят вольт. Бо як ви вище, перевищите більше чотириста шістдесят вольт, ви можете просто спалити свою систему. Там ще плюс, плюс п'ять процентів є похибки на сонячних панелях. Так що майте на увазі, це такий нюанс.